Підрахунків всіх голосів. У нас сьогодні присутні незалежні спостерігачі. Це не є члени журі, вони не мають права голосувати. Вони тільки спостерігають за тим, як відбувається голосування за ту чи іншу конкурсантку. Отже, але все одно вони ж, звичайно ж, заслуговують на ваші оплески. Третій рік поспіль з нами виконавчий директор ТЗВ «Позитив» Юрій Медвідь. Також наша постійна подруга, експерт з етики та естетики жіночої краси Ірина Павлик. Тепер увага, увага, мусить бути дуже серйозні оплески, тому що з нами фінансовий директор школи Делюба. І найпалкіша прихильниця і шанувальниця конкурсу «Міс Метро» Аріана Карпа. А тепер увага. Ви всі знаєте, що місяців 12. І насправді в нас і було 12, навіть 13 конкурсантів, тому що в цьому конкурсі приймає, у головному конкурсі року приймає участь і переможеця першого ексклюзивного конкурсу Міс XXL, який ми провели минулого року. І з деяких причин, деякі причини ми знаємо, деякі причини для нас загадкою залишаються. Деякі з учасниць переможці минулих місяців, минулого року не змогли взяти участь в конкурсі. Наприклад, Христина, за яку багато хто вболіває в Фейсбуці, вона зараз знаходиться в Італії на